Консультація для батьків. Розвиток творчих здібностей у дітей дошкільного віку. Розвивайте творчість в собі і своїй дитині. Малювання – один з видів образотворчої діяльності, повною мірою якого проявляється творчість дітей різного віку. Часом вони починають малювати раніше, ніж говорити. Як важливо підтримати дитину в самому початку його творчого шляху. Головне – допомогти дитині побачити світ, вселити в нього впевненість у свої сили, запалити вогник радості і творчості. Перше завдання – необхідно збагачувати знання, уявлення дітей про ті предмети і явища, які вони спостерігають, наприклад, на прогулянці, в парку, при відвідуванні театру, цирку. У міру отримання нових вражень у процесі спостережень малюнки дітей збагачуються, змінюються, набувають нових рис. Звертайте увагу на те, що предмети, які оточують вас і ваших дітей, можуть бути різними, відрізнятися за кольором, за розміром, положенням у просторі, може змінюватися зовнішній вигляд предметів, наприклад, дерева в різні пори року. Для закріплення знань можна запропонувати дітям знайомство з творами мистецтва і для цього всією родиною відвідайте музей мистецтв. Покажіть дітям, які художні засоби використовують художники, зображуючи одне й те ж саме явище на картинах. Необхідними компонентами творчості є процеси мислення, уяви, пам'яті. Тому розвиток творчих здібностей можливий лише при одночасній активізації цих процесів. Оволодіння малюванням вимагає не тільки розвиток сприйняття, формування образних уявлень, уяви, але й розвиток спеціальних рухів руки, засвоєння графічних навичок і вмінь, що дозволяють втілити в малюнок образи уявлення і уяви. Щоб у дітей розвивалася дрібна моторика, можна використовувати пальчикову гімнастику. Ще можна розминати пальцями пластилін, глину, запускати дрібні вовчки, розгладжуємо руками зім'ятий аркуш паперу. Ось які ігри можна запропонувати всім членам вашої родини.
Ці вправи сприяють розвитку рухів рук, мілкої моторики пальчиків, здатності правильно тримати пензель, олівець в руці і володіти ним. У родині легко знайти підхід до дитини, який прагне утвердитися у своїй художній практиці. Важливо, щоб ці спроби були пов'язані з усім сімейним укладом, щоб дитина відчувала себе активним членом маленького, близького йому колективу. Якщо вдома дорослі заохочують і підтримують творчий нахил дитини, то вони будуть успішно розвиватися. Дякую за увагу. До побачення!